Йоу. Все, начало в 10 часов. Кто ж не хочет выбрасывать тухлыми яйцами там.
Зараз вони десь
Ну, то ви мені сказали, що ви не учасники акції, що ви
В
В Facebook можете подивитися, куди писати, прямо в Лефортово. От можна передати через нас, через адвоката. Я думаю, що йому потрібна зараз підтримка.
Роман опинився саме в той час, але не в тому місці. Він опинився в Москві, і він був одним з тих, кого там по команді треба і можна було.
А тому що ти і стати на захист свого колеги. Я приехала сюда не работать, но ты понимаешь, я же не могу пройти мимо. Посольство агрессора охраняет Национальная гвардия Украины.